Привіт! З вами я, В'ячеслав Конончук. Дякую усім глядачам за перегляди нашого YouTube каналу. Прочитав про себе стільки позитивних коментарів, що, чесно кажучи, тепер я хвилююся значно більше, аніж у першому випуску. Хух, видихнув. Розпочнемо з цікавих банерів, яких дуже багато у коледжі. Погляньте на цей календар місяців. Так як в нас сьогодні новини про листопад, тож почитаємо про листопад. Листопад або падалист. Як падалист дерева не обтрусить, довга зима бути мусить. Як бачимо, за прогнозами календаря, зима буде затяжна, бо наша берізка ще не скинула повністю листя. Да, місяць таки непередбачуваний. То сяє яскравими промінями сонечка, то плаче дощем, то кидається снігом. Ви не повірите, але події у нашому коледжі такі ж контрастні, як і листопад. Тепер все по порядку. Найкрутіше свято для студента – це День студента. Цьогоріч ми його провели в гуртожитку.
Бо найліпше вирує студентське життя таки в гуртожитку. Поки всі готувалися до випуску, ми поцікавилися, то хто ж найкращий студент гуртожитку?
Включив? Хто, на вашу думку, є найкращим студентом гуртожитку?
Нікіта Зволінський.
Дякую.
Так, типа почекай, поки він скаже на начав, і ти тако зробиш паузу і...
Давай, начав. Хто, на вашу думку, є найкращим студентом гуртожитку?
Найкращим студентом гуртожитку, на мою думку, являється Мамчур Нікіта.
На мою думку, найкращим студентом є Єгор Мельник.
Хто, на, хто, на вашу думку, є найкращим студентом гуртожитку?
А, я, звісно.
Хто я?
Мельник Єгор Олегович.
Приймається.
На мою думку, найкращим студентом гуртожитка є Шпак Анна.
Дякую.
Покажи, як вийшло.
Хто, на вашу думку, найкращий студент гуртожитку?
Mm. Єлизавета Семенюк.
Добре, дякую. Валентина Михайлівна, хто найкращий студент гуртожитку?
Найкращий? Всі найкращі.
Чекайте, мені треба подумати, ви мене так спонтанно застали. Наверно, що Семенюк Єлизавета.
Добре, дякую. Ого, Ліза, давай. Є?
Заводний Сергій Миколайович.
Який, на вашу думку, має бути студент Б Ф К Т Б?
Стоп, стоп, Назаре. Чи не забагато інформації? А давайте про найкращого студента коледжу розкажемо в наступному випуску.
Яке ж то життя студента без залицянь? Саме тому, мабуть, молодь так полюбляє андріївські вечорниці. У нашому коледжі андріївські вечорниці пройшли на ура, але саме цікаве залишається за лаштунками. Подивіться, що відбувається. Якийсь зайчик скаче, Ніжками чебиряє. Піду і я почебиряю. Це Андріївські вечорниці.
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, ваші враження про сьогоднішні вечорниці.
Сподобався наш маленький козачок. Сал- Соломатін Олександр сподобався. Сподобалося, як дівчата танцювали. Спод... Що ще сподобалось нам?
Як півень сподобався?
Звичайно.
Е, а дівчата, які сподобались?
Іванка.
Іванка. Дівчата, привіт. Е, як вам свято?
Дуже неймовірний захід. Я дуже втомилась.
Мені все сподобалось.
Все дуже круто. Все дуже смачно.
А вареники смачні? А давай. Я пізніше. А, а до вас на вечорниці можна потрапити?
Ну, можна. Ні.
Звісно.
Так.
Розкажіть, яка була атмосфера під час репетицій, чи було це важко, як, як воно вам це давалось?
У першу чергу це було дуже цікаво, захоплююче. Ми дізналися, ну деякі діти не знали, що таке вечорниці, вони ніколи їх не святкували. А тепер дізналися більше для себе.
Цікаво.
Було дуже смішно. Ну, ну, що ти мені тичеш його?
Ми узнали нові традиції.
Да. Ну. Ну. Ну.
Дякую за відповідь.
Так, так, можна. Що?
Е, як вам е, сподобалось свято?
Давайте заново. Ні, пацани, заново.
Окей. Е, гроші, гроші, ні, гроші. Я сподіваюся, що не депутат, але давай.
Треба мусорка, срочно. Гроші викинути?
Можна, будь ласка, задати вам декілька запитань?
Да.
Е, як вам свято, як підготовка до нього?
Чудове свято, чудова підготовка, чудові люди.
А як вам атмосфера під час репетицій?
Вважаю, що найкраща атмосфера саме з цими людьми.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, ваші враження.
Був гарний виступ, дуже сподобалося все.
А що найбільше?
Сценарій та дівчата.
А ви в ньому участвували?
Ні.
Супер. Е, дівчата, які сподобались?
Та всі гарні дуже були.
Е, потрібно конкретно, у нас все-таки Андріївські вечорниці і Дівчата мають обрати хлопця.
Віталіна дуже гарна.
Е, повторіть, будь ласка, хто?
Віталіна.
А можна і в кадр?
Да, можна.
Доброго дня, Віталіно. Тут вам передавали вітання.
Дякую.
Е, Розкажіть ваші враження від участі.
Супер, все дуже сподобалось.
А атмосфера під час е, репетиції?
Трошечки була напружена, але ми впорались.
Галина Іванівна кричала?
Ні.
Супер.
Я, я тут зразу.
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть враження від е, участі в святі.
Мені все сподобалось. Ми, звісно, трошки, ну, як сказати, прогавили один момент, бо мали вкусити калиту, але не вкусили. Ну, ми це все виправили. Я сказав дуже гарну промову, мені все сподобалось. Ну, все, ну, коротше, головне, щоб вам сподобалось. Ми виступали для вас. Що, я все гарно сказав? Перезаписуємо.
Українською мовою. Куди? Куди? Короче, щоб вам все понравилось. Куди?
Ну. Галина Іванівна, ще ваші враження, будь ласка.
Плекаймо наше.
Розкажіть про атмосферу під час репетицій.
Ну, ви були на репетиціях, ви бачили. Запальні, молоді, гарячі. Дуже приємно, що діти відгукнулися і хочуть вивчати, хочуть продовжувати і наші традиції множити та передавати молодим поколінням.
Супер, ще одне питання. Нервів вистачило?
Звичайно, я це роблю з любов'ю.
Супер, гарного дня.
Дякую.
У листопаді ми обирали студентську раду. Боротьба виявилася запеклою. Перш планувалася одна команда, потім з'явилася ще одна. Кожна команда по-своєму класна, але фортуна повернулася до команди Матвія Ладанюка. Я був інший, і Назар також.
Матвій запропонував об'єднатися. Ну і?
Думаємо.
Ну що ж тут думати?
Але роботу студентської ради ми будемо обов'язково висвітлювати в новинах. Не облажайтеся, опозиція на контролі.
Це дебют студради, новий життя сюжет і знову, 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 знову. Це дебют студради, і тут себе я віднайшов.
Б Ф К Т Б.
За Ладанюка Матвія сорок сім бюлетенів. І один бюлетень недійсний. Всім дякую.
А зараз розкажу про свого куратора Оксану Юріївну Чернілевську. Вона надзвичайно турботлива, багато часу приділяє кожному із нас. Ми її любимо і поважаємо. Для всіх студентів коледжу, зокрема і для нашої групи, Оксана Юріївна провела масштабний захід «Мова – жива скарбниця». Як то відбувалося, дивіться.
Віками, тисячоліттями напрацьовані нервові зв'язки, контакти.
The more when raise the last had half in Paris.
Walking to your front doors, but you're not the same.
Of pressure. Shakespeare wrote immortal verse. Above the cheers, beetles hum the
More. Don't you come back no more. Don't you come back no more.
Розмовляють два студента після здачі екзамену. Конан, ти щось написав?
Ні, пустий листок здав.
Ну ти й дурне.
Ну чого?
Я теж пустий здав. Подумай, що ми списували один в одного.
Ось така вона доброчесність. Як ви вже зрозуміли, у коледжі її величність сесія.
Добрий день. Сьогодні в Барському фаховому коледжі проходять екзамени, і ми завітаємо на один із них.
Де поділ Юбра?
Представтесь, будь ласка.
Я студент третього курсу, вчуся на автомеханіка. Пустовий Артем Олександрович.
В якій групі навчаєтесь?
А М сто шістнадцять.
Ви сьогодні здаєте екзамен, правильно?
Так.
З якого предмету?
В С Т В.
А зараз ми завітаємо в аудиторію, в якій проходить екзамен. Олександр Васильович, що у вас тут зараз стається?
У нас зараз проходить екзамен.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий день, Павлович Іван Юрійович.
На кого ви навчаєтесь?
На автомеханіка.
Як називається предмет, з якого ви здаєте екзамен?
В С Т В.
А як розшифровується?
Дядя футболи хочеш? Взаємозамінність, стандартизація та технічні вимірювання.
Супер, це у вас тут написано. Добрий день. Представтесь.
Братков'ян.
Що ви зараз, чим ви зараз займаєтесь?
Вимірюю.
Що саме?
Штангенциркуля. Вимірюю покази штангенциркуля.
А будову знаєте?
Так.
А що це за нижня шкала? Як вона називається? Супер. А як звати викладача?
Олександр Васильович.
Супер. Добрий день. Як у вас справи?
Та так може бути, в принципі, от розв'язав вже задачу.
Вам подобається цей предмет?
Звісно, ну, він мені треба просто, ну, як автомеханіку. Я...
Розумію. А вам подобається викладач?
Звісно.
Олександр Васильович, ми повернемось до вас. Як вам, як ваші враження від студентів?
Позитивні, поки що негативних оцінок не було. Зараз сорок відсотків задовільна успішність. От, будемо надіятись на краще, що кращі студенти залишились.
Ви очікуєте, що всі студенти здадуть без негативних оцінок?
Ті, що допущені, надії тільки на краще.
Супер, дякую.
Будь ласка.
Ми тільки що питали Д М, і вони вищу математику здають. Тіп тупо сидить, я його п'ять разів питав, як викладача звати, каже, давай не сьогодні.
Йдемо, я тебе запитаю, де- декілька, буквально декілька запитань. Буквально декілька запитань. Ну, буквально декілька запитань. Ну, будь ласка, де, декілька запитань. Добрий день, ми сьогодні проводимо добровольне опитування.
Добрий.
Е, представтесь, будь ласка.
Артем.
Ви сьогодні вже здали екзамен, правильно?
Так.
З якого предмету?
В С Т В.
А як розшифровується?
В С Т В.
Це називається «не знав, не знав і забув».
Да.
Правильно?
Воно, воно, воно.
Добрий день, студія. Оце не твоя, не твоя дитина.
Добрий день, студія. Це не ваша дитина?
Привіт, хлопці. У вас сьогодні екзамен з чого?
З основ вищої математики.
Можете, будь ласка, поділитися своїми переживаннями перед екзаменом?
У мене пусто в голові. Я не знаю. Я поспав дуже мало.
Е, отако, о. А на сьогодні це вже всі новини. Підписуйтесь, ставте вподобайку, репостіть. До зустрічі у новому році. До речі, ви попали в кадр, що з ним не можна цей. Чу, мож, мож замість.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.